Пані Людмила міцно стискає портрет свого сина Петра. Поруч вишиванка, яку він одягав на різні свята. Зараз вона як спогад, адже її син не дожив до свого двадцятичотирьохріччя. Він загинув дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під Бахмутом. Мама розповідає, її син Петро любив вишиванки. Вона хотіла купити для нього нову і зробити подарунок, проте не встигла.
Це вишиванка мого сина, коли він закінчував дев'ятий клас. Я напередодні її купила перед Днем Незалежності в Луцьку на святковому ринку.
Вишиванка Петра стала частиною виставки. Поруч ще сімнадцять вишитих сорочок, які вже ніколи ніхто не одягне, адже вони належали загиблим героям України. Уся ця експозиція об'єднана загальною назвою «Коди пам'яті». У Рівному роблять таке вдруге. Приурочують до Дня вишиванки.
Промоція культури пам'яті серед громадськості Рівненщини, України і привернення уваги до сімей, до родин наших загиблих захисників України.
А це батьки Максима Кривцова, Надія та Олександр. Їхній син, пригадують, був дуже талановитою особистістю, писав вірші, любив їх декламувати.
Я ходив по посадках та полях із соняхами. Я ховався за ними, був вдячним кожному соняху, і сірів, і зупинявся.
Максим також розпочав писати роман, але не встиг його завершити. Загинув на Харківському напрямку сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Його вишиванка поруч з іншими. Мама героя каже, це була улюблена вишита сорочка сина. Похований Максим був теж у вишиванці.
Оця вишиванка така, чому саме вибрала сьогодні цю вишиваночку, він дуже багато є на її фотографії. Одна така це знакова, де він у цій вишиванці із таким вінком із світі, десь у горах, чи де він сфотографований.
А це Марія, дружина Анатолія Лагоди, солдата, який загинув двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині. Він також обожнював носити вишиванку.
Вишиванку він носив дуже часто, тому що він є творча особистість. І особисто цю вишиванку вишив керівник їхнього гурту. Гурт називався «Стара хата», який був створений ще у дві тисячі четвертому році.
Також до Дня вишиванки у Центрі інтеграції організували виставку дитячих малюнків, які після передадуть українським захисникам. На заході говорили не лише про вишиванки, а й про родинні цінності. Адже п'ятнадцятого травня – це ще й Міжнародний день сім'ї. Чимало людей зібралися почути непересічні історії. Тут своїми переживаннями ділилися багатодітні батьки, патронатні сім'ї та ті, хто йдуть по життю рука об руку уже понад півстоліття. Зокрема, Михайло та Галина сьогодні відзначають шістдесят років подружнього життя. Як і колись, підтримують один одного та люблять. По життю усе роблять з піснею.
Що називається любов'ю. Зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад.
Вони різні, вони з різними уподобаннями і з різними життєвими історіями. Тому сьогодні присутні в залі почули історії втрат, історії зустрічей, історії щастя і чудову пісню в виконанні, як ми їх назвали, така сама молода сімейна пара, яка у шлюбі пережила шістдесят років.
Директорка департаменту додала, символічно, що в Україні День вишиванки та День сім'ї припадають на одну дату. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.